Сумки року провели у центрі підготовки чемпіонів Золотий дракон. Змагальний сезон та екондисти завершили святковим карнавалом та частуванням солодощами і фруктами, а ще роздачою персональних нагород кращим бійцям клубу. 2013 рік каже керівник золотого дракону Ігор Йосипів, був успішним, адже представниця клубу Діана Жолобайло прийняла участь у чемпіонаті Європи. Були призери і на всеукраїнських першостях. Сергій Сергіораш Микола, два майстри спорту от, і три кандидати майстри спорту це є Марталь. Владислав, Ану, Олександр і Гурик, Богдан та Фент Михайло. Серед кращих бійців клубу 14-річний Михайло Фент. Школяр цьогоріч здобув дві бронзи на чемпіонатах України. Ці змагання були в Сімферополі і Вінниці. в Вінниці. У Сімферополі у мене в категорії було 10 чоловік, а в Вінниці було сім. Мені дуже подобається цей, цей вид спорту. Я з ним буду, буду далі займатися. Привітати юних спортсменів з новорічними святами прийшли і представники міської організації партії регіонів незважаючи на нелегку політичну ситуацію в країні, дітей не можна залишити без подарунків та позитивних емоцій. Багато людей зараз закликають: тобто не ставити ялинки в центрі міста там, не робити акцент на новорічні свята. Ми все ж таки не хочемо дітей залишити без новорічних свят, без новорічні ялинки, без Діда Мороза, без подарунків. Тому це не перша наша акція. Взагалі триває зараз українська акція, даруємо свято новорічне свято дітям. Окрім спортсменів, активісти партії регіонів навідуються з подарунками до школярів та вихованців інтернатів. I